Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немай.
Тут цікаве відео, до речі, з'явилося з російським журналістом, якого звати Владімір Познер, який заявив, що російські журналісти після смерті потраплять в пекло. Тому давайте подивимось.
As a journalist, I want to tell you that I'm ashamed of my profession. I'm ashamed of what it's doing, of the lies that are being presented as truth, propaganda in the worst sense of the word, that we have been involved in. I think that I know I'm not supposed to say this, but I will anyway. I'm actually an atheist. But I will say that if there is a hell, that's where journalists are going to go. They deserve to burn in hell for what they've been doing. They have played a role in exacerbating the relationship and the possibility of a nuclear war.
Для тих, хто не зрозумів, він сидить, значить, в студії, англійською дає різноманітні коментарі і каже: я атеїст, але я вірю, що після смерті російські журналісти, він не сказав, до речі, пропагандисти, він сказав журналісти, потраплять до пекла. Тому що їхня пропаганда, це вже конкретно було адресовано пропагандистам, була спрямована на знищення, на те, щоб зіштовхнути одну з націю з іншою, піднімає ризики ядерної війни і на винищення однієї з націй. Але це цікавий момент, тому що в минулому Познер теж був пропагандистом і займався пропагандою. І у травні 2019 року, якщо точніше, то 22 травня 2019 він сказав: «Я был удачливым советским пропагандистом и шел на компромиссы, о которых жалею». Один пропагандист говорить про те, що інші пропагандисти потраплять до пекла після своєї смерті. А те, що він і сам туди відправиться, тому що змити із себе пропаганду, ну, це неможливо. Одне дезінформаційне повідомлення в сучасній війні, та й, в принципі, в сучасному світі може змінити життя просто сотень тисяч, якщо не мільйонів людей. Тому кожен із них, хто займався от такою пропагандою, створенням брехні і тим більше переконуванням, вони ж не один рік так працюють, це тягнеться систематично і дуже активно, конкретно з 2014 року. Кожен із них, він не те, що має горіти в пеклі, він має вічно страждати ще за життя. А те, що буде після смерті, ну, цього ніхто не знає, хто вірить, там, у всіх же ж різні вірування, всіх різні уявлення про пекло. Тому можна, знаєте, перед сном загадати мрію, помолитися і побажати, щоб життя у таких людей було якомога гіршим ще за життя, до речі. А те, що буде після смерті, те залишиться після смерті.